Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки Д Т П, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску.
Рятувальник – професія, яка не кожному під силу. Та про героя нашого сюжету можна сказати тільки одне – професіонал своєї справи. Олександр Сичов обіймає посаду начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С у Запорізькій області. Своїй справі рятувальник відданий вже тридцять років. У дев'яносто другому став курсантом Львівського пожежотехнічного училища М В С України, де навчався три роки. А вже у Запоріжжі призначили на посаду начальника караула Комунарського району.
Пропрацювавши п'ять років, потім мені ну, сказали, що запрошують мене в штаб пожежогасіння, так тоді називалася структура, яка зараз О К Ц, на посаду начальника тилу. Тобто це людина, яка на великих там всяких пожежах, наприклад, займається забезпеченням техніки водою, зустрічає сили та засоби, які прибувають. Тобто таке більш працює в тилу, так скажемо.
Наразі Олександр розподіляє особовий склад на місця надзвичайних подій. Як і багатьох українців, війна застала його та родину зненацька. Проте на професійні якості це ніяк не вплинуло, хоч сучасні реалії ставлять перед Олександром жорсткі виклики.
Ну, одне з найнеприємніших взагалі, ну, якщо брати ситуацію, коли ми реагуємо на виклики, це можливість повторних ударів ракетних, тому що завжди таке зберігається і, на жаль, таке вже було. При цьому загинули, загинув наш співробітник, декілька отримали поранення. Тобто це те, що психологічно, так скажемо, дуже впливає.
У мирний час, каже рятувальник, можна прорахувати наступні кроки, щоб мінімізувати шкоду для підлеглих. Та зараз неможливо передбачити, куди прилетить ворожа ракета.
В перші хвилини йде досить така, скажімо, робота по координації, коли все треба зробити правильно, треба правильно розподілити сили та засоби, які є в наявності, для того, щоб охопити якнайбільше людей, яким потрібна допомога, перевірити найбільш небезпечну територію і упевнитись, що всіх врятовано, всіх виведено на безпечну відстань. Також ускладнювало те, що там нестабільні конструкції були, які також обвалювались в процесі.
За мужність і відданість професії Олександр Сичов цьогоріч нагороджений нагрудним знаком М В С України.